Ось дивіться, багатенько так дерев є. Але в цьому відео ми розкажемо, кажу, ми розкажемо, шутник, однако. <clears throat> Я розкажу е, обрізати різні форми м, дерев груші, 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 груші. Є такі нестандартні форми, є е, форми, що груша не дає молодих пагонів і дерево затухає. Що робити в таких випадках? Як обрізати е, крону дерева, якщо вона, ох, що вона неправильно була свого роду формована. Тобто зараз я надіюся, в цьому відео я більше розкажу про обрізочку, про то, де закладається плодова брунька груші, е, як обрізати ті чи інші дерева. Тому давайте почнемо. Ось такі є варіанти. Так, ось дивіться, є така в нас грушечка. Так, це у нас, скоріше за все, похоже не на грушечку, а на кущ малини. Ось дивіться. Щоб тако поняли, да? У-ху-ху-ху-ху. Я більш впевнений, що є такі проблеми в багатьох. Дивіться, саме перше, коли ви підходите, вам треба зрозуміти, що ви тут маєте з неї мати. От у нас свого роду є один центральний провідник, другий центральний, третій. Да? Ну ви ж розумієте, що це ліпачок. Так воно має, не, не має бути, тому що воно свого роду можна е, тягнути в два, якщо це ви вдома собі робите. Але повірте мені, оці, ця частина вся гола, ця гола, подивіться, все голе, смисл з двох немає. Ця на себе більше затягує поживних речовин, тобто ця частина закладається, ця не знає, що з нею робити. Е, можна зразу тут рубанути, поняли? З переводом на більше якусь другу горизонтальну. Тобто ми її, якщо понизимо, наш же центральний провідник вже буде дійсно центральним провідником. Тому давайте зараз я зріжу. Ось дивіться, зверніть увагу, як воно знаходиться. Ця і ось ця гілка, поняли, да? Ну, я думаю, що на, ось на цю ми переведемо. Вона більш горизонтальна, вона більше така до вподоби. І потім, і в цьому випадку ми виб'ємо, наверно, я її тут взагалі заберу, отак, чик, на такий пеньок. Що пеньок? Тому що, щоб тут ця частина не оголялася, а звідси нам пустили молоді пагони, ось такі, поняли, однорічні, і ми будемо з ними працювати. Потім на тих пагонах ми зріжемо на пеньочки, і вони нам будуть утворювати, бачите, з таких пеньочків будуть утворюватися накопичення тут плодові. Тому давайте йду зріжу, візьму ножиці. Так, зверніть увагу, мої дорогі, півник. Зрізав один зріз, подивіться, скільки забрав, і зробив другий зріз. Через те я завжди кажу, підходити до дерева, вам треба зрозуміти, яку ви маєте формувати крону. Ось, зріз, зробив два зріза, все, тут же є ідеальний центральний провідник. Поняли, да? <clears throat> Тут ми перевели, відкрили сюди доступ світла, ця частина вже почне, бачите, сонечко, почнуть закладатися плодові утворення. І ці в нас горизонтальні. Ми всі знаємо, що груша чудово закладає на горизонтальних гілках. Тому ще одне, якщо у вас груша не плодоносить, так доверху росте, то вам потрібно ось так тупо нагнути донизу, о, гілку, ось таке положення поставити. І вона на наступний рік вам заплодоносить. Повірте мені, З мого опиту. Ось дивіться, бачите, більше йде горизонтальний пеньок, хороша двохрічна, на неї ось якийсь щось похоже на плодову бруньку утворилося. Тобто, поняли, да? Якби вона була нагнута, то це було друге діло б. Тому давайте зараз я вам ще покажу класіка. Так, як будемо працювати з цими всіма? Дивіться, я тут просто банально беру, перевожу на горизонталку. Це що доверху на пеньочок. Так, доверху на такі маленькі пеньочки. Зверніть увагу на такий дитячий маленький зубчик. Бачите, перевожу. Розрі... Розвожу все, що росте не туди, куди потрібно мені. Ш... Завжди, завжди по кожній гілці мають бути, я покажу далі випадок на другому дереві, але в нашому випадку в кожній гілці має бути, шукаємо однорічний пагін, там, де ми маємо пустити. Тут ми робимо такий клик, поняли, да? О, дивіться, бачите, всередині щось його з'їло, це нам не підходить. О, до, до чистого ріжемо. Тут, тут далі. Ми, якщо ми вже зробили на гілці по однорічному отакий вже клик, ще для страховки зробимо другий. Все, далі ви можете залишати тупо на плодоношення, тому що з цього клика підуть гілки, і ми потім вже можемо в будь-яку частину перевести його, щось з ним зробити. Ну, я ще, мабуть, ось цю ще тут приріжу, щоб ще були сюди. Щоб в мене був вибір, і сюди пішли гілки, і сюди пішли гілки. Це, що росте доверху, ми їх зрізаємо на обратний ріст. Що таке називається обратний ріст? Тобто в тому році було зрізаний жировик, поняли, ось так, на такий пеньочок. Раз, два. В цьому році ми зрізаємо їх назад на такі самі пеньки. Що нам це дає? А нам це дає, що соки тут вже буде як двохрічна деревина. Як ось, наприклад, бачите, утворилось два списика плодових. Тут буде двохрічна деревина і соки будуть йти в утворення плодів, а не утворення гілок. Тобто, якщо тут будуть гілки, то ймовірність, що, те, що це тут буде знову жировик, дуже маленька. Тому все, тоді ми йдемося так по кроні, ви це вже всі самі знаєте, ось теж пеньочок, що ми робимо пеньочки? Бо ми маємо на них врожай. Вирізаємо сюди, таке більш-менш на обратний ріст. Якщо у нас такі ось ліпаки, ми їх взагалі звідси забираємо ось так. О, чекайте, о, забираємо теж свого роду на обратний е, ріст. І все, поняли, да? Якщо ви зробили по якійсь причині ось такий, бачите, був один коліно, прирізали, і пішло доверху, друге коліно прирізали. А якби зробили тут ось тут клик, прирізали отут на місці, то вже ця частина заплодоносилася. Ось як, як ми заплодушились. Як ми тут, бачите, зрізав і все. І чекаємо, що тут зараз буде все плодоносити. Тут ми обратний ріст. Що ми шукаємо? Гілка, дивіться, неправильно була зрізалася, зрізалася на урожай. Постійно різали на урожай. У нас немає тим самим нових гарних пагонів. Тому я шукаю один пагін, прирізаю. І ось йде пагін, він з грушечкою, бачите, але я його все одно прирізаю, бо мені потрібно звідси нову гілку. І можна на наступний рік де тут перевести вже ось на цю. Це свого роду йде підготовка. Тут ми, ви вже знаєте, раз, раз. Тут, можливо, буде жировик. Ми на наступний На, ще через рік приріжемо. Тут воно дуже йде велике навантаження всього. Ми тут її просто розводимо. Раз, перевели сюди, тут прирізали. Тут вони занадто низько, ми можемо тут оцю залишити. А ось тут ми її приріжемо. Свого роду забираємо низ, піднімаємо доверху таким чином, поняли, да? Все. І так і працюємо, так і працюємо по всіх гілочках. Тому оп, і прирізали, да? Так, тут що, бачите, розводимо. Розводимо. Так, давайте я, значить, цю зараз без вас вже доріжу, покажу, що з нею вийшло в кінці. Але що тут вийшло? Ось, бачите, свого роду, поки я вам сказав, що без вас приріжу, то тут вже і не буде що. Обов'язково прирізайте однорічки. Обов'язково. Ось дивіться, вони всі пішли донизу, всі плодові, але ви самі зрозумієте, вони ляжуть. Значить, ми піднімаємо на більш кращу гілочку, тобто доверху, а цю гілочку ми прирізаємо. Ну, дивимося, щоб нам донизу не росло, таке все. Поняли? От по однорічці завжди старайтеся різати. Тоді ваша гілка не буде затухати і не буде цих лисих лисманів, лисих бубанів кури крали. Поняли, да? Все, вверх ми зараз будемо розбирати, бо ви ж самі розумієте, я одною рукою це не можу робити. Переводьте на більш горизонтальні, ось так. Ці всі так само зрізайте. І робіть маленькі клички. Дивіться, друга ситуація без переходу на те саме. Дивіться, що тут робиться. Ось є такі груші. Вони тупо зрізалися всі на урожай. Вони у нас всі в кольчатках, всі в плодових бруньках. Подивіться, подивіться, все. Все завалено плодовим бруньками. Но при цьому дерево дуже сильно старіє і тим самим, зверніть увагу, і тим самим ви розумієте, що діла ми з цього мати не будемо. Тому, якщо у вас є така проблема, хтось вам порекомендував коли зрізати на плоди, на плоди, на плоди з переводом на плодові бруньки, то у вас такі, скоріше всього, такі проблеми. Ви, ви побачите, що ваші двохрічні гілки виглядають як п'ятирічні чи десятирічні. Тобто це не здорово. І дерево хоче жити, але ви йому опять же не даєте. Воно вам пусте якісь одну-дві молоді гілки, а ви їх що? Правильно, назад на урожай. Ні. Вам потрібно відновити таке дерево, відчухати. Що нам потрібно? Ви шукаєте на кожній гілці ось, ось таку гілку молоду, і ви її перерізаєте. Все, даєте ось цій конкретно гілці змогу пожити. Поняли, да? Ось так. Раз. Раз. Друга є. Прирізаєте на пеньочок. Знову, ну, якщо вона всередину росте, то вам ось пішла, дивіться, шикарна гілочка. Приріжте її кінчик. Приріжте, щоб воно розвивалося, щоб можна було вернути. А якщо у вас велике завантаження, то ви вже трохи позрізайте цих груш, тому що, ось дивіться, бачите, теж гілка йде, і дало нам одне. Ми його що? Прирізаємо, прирізаємо, тому що нам буде тут, як так м'яко сказати, глина. Хто розуміє слово глина, той розуміє слово глина. Да, це буде капець. Тому е, прирізайте, роз, розведіть трошки, розрядіть цю крону. Ось така сама ситуація, дуже чудово. Дивіться, тут прирізаємо і тут робимо пеньочок. Тут. Все, бачите, ось так. О!
Заберіть лишнє, заберіть, дайте світла йому, не треба вам цих грушок, ну ви ж самі розумієте, ну толку з цих грушок ви ж самі не маєте. Тому що тут просто така мелоч, що це просто капець якийсь, понімаєте? Тому працюйте правильно, любіть свої дерева, переводьте на ось на такі ось списочки горизонтальні. Це все вибивайте під нолі, бо тому що якщо у вас був зріз, це, до речі, вона дуже висока була, її погнало вверх, і був зрізаний зріз. І дало такі жировики. Зробіть пару пеньочків, а літом прийдіть, пообломлюйте краще те, що там полишалося. Поняли, да? Ось так, ось так. По однорічці, по однорічці попрацюйте. Дасть воно вам жировики. Нічого, на, на наступний рік ви вже їх, вже буде все, все, все чудово і все круто. Тому, бачите, така проблема є. Якщо у вас немає молодих таких пагонів, ви шукаєте, ось дивіться, такий пиндик, ось бачите, в кінці з плодовим, з, з плодовим утворенням, бачите, ось така гілочка, а ви цю двохрічку переріжте. Йдете далі. Ось бачите, ось такі у вас є. Одну легесечко кололац, забрали. Так, ось такі. Бачите? А ви прямо ось тут такі ріжте. Поняли? Отак, ті, типу, зрізайте м, плоди, поняли? І тим самим ви постараєтесь пробудити, постараєтесь пробудити бруньки, щоб вони вам дали е, нові гілки. Поняли, да? Що ми добиваємося? Тому, ну і в принципі, тут така сама е, проблема. Ви бачите, що дерево обробляється, все, але дуже воно швидко старіє. Тому, тому відновлюйте свої грушечки і любіть їх. Тому, бачите, ну, ну да, груш багато, все чудово, все класно, но м, прорідіть обов'язково. Ось, бачите, переведіть, приріжте одну річку. Почніть різати одну річку і, і просвітлювати крону. Тоді, тим самим чином, ви будете... Ну, зараз я їх буду дорізати, я вам просто приклад, може ще якась грушечка зараз попадеться. Ох, що це у нас тут? Ні, далі черешенька, яблунька. А ось, дивіться, ще є грушечка. Бачите? Дивіться, грушечка є така в нас. В принципі, тут просто отак все, все поросло, зрізалось. Туди, туди-сюди. Ну, тут просто ми попрацюємо з, з гілками вже, які є свого роду. Угу, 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 угу. Е, дивіться, бачите, налягає. Ну, у нас тут нам нафіг не треба, у нас налягає сюди. Зразу відкрийте сюди доступ сонечка. Тут приріжемо, тут можна лишити на урожай. Ми лишаємо на урожай, поняли, але тут і тут ми зрізаємо на, по однорічці на такі пеньочки. Ось так. Ось так. Е, послі, е, останній старається робити чуть-чуть довший такий клик. Отак, бачите? Гілку продовження. Ну не треба. Ви зверніть увагу просто, скільки у вас є груш е, на дереві. І тим самим ви будете розуміти. Слухайте, це я щось таким голосочком тоненьким говорю, чи що? <laughs> Таким, і будете розуміти. І будете розуміти, що скільки вам потрібно тих груш. Повірте мені, якщо ви з свої груші получали класні великі грушки, і ви дуже раділи, то ця радість може бути по обману. Тому Е, тому, коли ви почнете правильно її обрізати, ви побачите, що у вас груша може бути ще солодша, поняли, да? І ще крупніша. Ось так, ось, бачите? Ось так, ось такі клики поробили. Дивіться, ну що це у нас за зона? Ну зона, пуста зона, пуста зона. Подивіться, це таку гілку, боже, десь в промисловому саду, якби було б, так вигнали б будь-якого агронома. Подивіться, від основи все пусто. При такі, ця гілка висіла на неї. Я її забрав, дав доступ сонця сюди, перерізав по одній ріжці, і все. І ця гілка вже почне завантажуватися. Поняли, да? Завантажуватись, бо в неї вже буде, їй, вона вже схоче жити. Ви їй дасте змогу почувствувати себе живою. Поняли, да? Ось так. О. Повідновлюйте кожну свою цю гілочку, щоб е, була радість вашій гілці і вашому домові, як то кажеться. А скільки там вже часу? Вже тринадцять минут. Ну, в принципі, дивіться, я опять же дуже велика моя вдячність, хто досидів і набрався терпіння слухати це, що я ах, говорю. І грушечка, не забувайтеся, закладає на горизонталках. Е, дякую вам дуже велике, що це ви сидите і дивитесь, як гілки летять мені в очі. <laughs> Опа. Якщо ви десь прирізали вже одну річку, ось отако, так? Поняли, одну річку я ось оклоцнув по плодам. Тут ви вже можете залишати, хай нагружається. В таких випадках нагружайте, як максимально можете ем, шикарно свою грушу. Тільки в тому випадку, якщо е, ви зробили однорічний зріз. Ось бачите, то теж пішов, ми їм що зробимо? Ми тут могли би зробити щось харакірі якесь, але... Ну, о, бля, яка гілка попалася, йолки-палки. Оп. А, чи, а. Роблю такий двойний перевод, бачите, на горизонтал, на горизонтал. Раз, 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 раз. Да, звідси піде жировик, скоріше всього. Якщо є змога, літом прийшли, обломали. І у вас жировиків не буде. Все, і зараз я тут виведу вже. Тут черешенька, бачите, зараз я буду прирізати. Зніму відео зараз на рахунок черешні цієї теж, мабуть. Тому дякую за увагу. Довге вийшло відео, бля.